Інженер з Дніпропетровщини Ігор Кочет обладнав енергонезалежну оселю. Під час блекаутів він експериментував і тестував альтернативні джерела енергії.
Купив акумулятори, інвертор, все це діло переобладнав, там проводку трошки. І коли ну, були відключення, да, то такі потужні навантаження відключали і продовжував там працювати на комп'ютері, робити, в принципі, в майстерні там електроінструмент, дещо перевів на акумуляторне живлення і якби життя продовжилося.
Підготовку до ймовірних відключень світла інженер радить почати з найпростішого – запастись павербанками, портативними сонячними панелями, тим, що дасть світло і живлення.
Ну, у багатьох павербанках світодіоди є, тут у мене, наприклад, немає. В принципі, дрібничка, ну такі всі штучки подаються, тобто можна просто вставляти і робити там собі десь освітлення. Да, якби. Ну, в принципі, доволі зручно.
В екстремальних умовах, коли нічого немає під рукою і треба терміново підзарядити гаджет, знадобиться так званий набір виживальника.
Я бачу, зараз появляється. Це такі от крокодильчики і, наприклад, таке гніздо під прикурювач. Тобто, е, значить, ви можете накинути ці клеми на будь-який акумулятор, наприклад, там в машині там капот відкрили, да? Я знаю, у нас просто друзі, вони подорожують, вони цим користуються. Тобто вони, наприклад, отак от накидають на акумулятор, да? Е, ми отримуємо гніздо, як в прикурювач, да, дванадцятивольтовий. І далі отакий от блочок, їх продаються на кожній заправці. Значить, втикаєте і все. У вас звичні ваші ю ес бі вихід. Да? Відповідно, можна від цього заряджати ваш телефон.
На даху інженер розмістив сонячні панелі. До них під'єднаний акумулятор, який накопичує енергію, та інвертор, який перетворює і передає струм.
Якщо брати Китай і такий дешевий сегмент китайський, да, це якби, ну, отакого плану інвертор червоний, він коштує отакий на три тисячі китайських ватт, опять же, в Китаї коштує десь три тисячі гривень приблизно. Да? Якщо брати більш потужні штуки або більш якісного виготовлення, ну, вони, ну, вони зрозуміло, коштують дорожче. Да? Є інвертори, наприклад, в яких там вже вбудована зарядний пристрій, який, тобто не треба окремий зарядний пристрій, який буде заряджати потім електроенергію, а вже в ньому є вбудований. В ньому там є інвертор, якісь там вихіди є ще на ю ес бі, є інвертори там з цифровим екранчиком. Так, ну, от три тисячі ватт написано, це е, тисяча ватт.
Якщо немає місця, щоб розмістити стаціонарну сонячну панель, то можна використати спеціальний ліхтар, прикріпити його на балконі квартири. Пристрій весь день накопичує світло і потім віддає його вночі.
Це сімсот-вісімсот гривень, здається, отак от. От, да, він продається і, в принципі, можна купити. Зручна річ, тому що в неї вже є акумулятор, який накопичує енергію, є сама лампочка, є сонячна панель. Якби, тобто все в одному готовий девайс.
Щоб не зникав інтернет під час відсутності електрики, Ігор обладнав роутер павербанком. На газовий котел для опалення будинку під'єднав окремий акумулятор. Під час зміни зовнішньої енергії на внутрішню пристрої мають бути захищені, каже інженер. Для цього є перемикач на електричному щитку.
Є ну, якби автоматичні, тобто якщо у вас там десь в роз'їзді, а у вас електроенергія пропала, тобто вона раз переключилась на інвертор і все вдома продовжує працювати. Тобто це якби треба зробити, це буде дешевше, ніж ремонтувати потім ваш згорівший інвертор.
Генератор, за словами Ігоря, йому взимку не знадобився. Потужностей акумуляторів вистачило на потреби родини. Такий спосіб енергонезалежності є безпечним при правильному користуванні, зазначає Іван Луценко, професор кафедри електроенергетики.
Так, якщо загальнодержавного масштабу, то в принципі в Україні розвивають, ну, по суті, експозиція – це децентралізовані джерела енергії. Це і свинцево-кислотні, знову таки, які не обслуговуються. Там є гелеві, є категорія A G M, тобто це такі, які, в принципі, можна використовувати без шкоди для здоров'я. Літій ферумфосфатні також безпечні, якщо це, знову таки, серійна збірка.
Більш сучасні акумулятори, вони десь там за два, три, чотири рази дорожчі, ніж застарілі свинцеві. Свинцевий акумулятор – це, наприклад, там три тисячі гривень, да? Е, значить, літієвий акумулятор, літій полімерні – це десь там вісім десять, залізофосфатні – це там десь дванадцять п'ятнадцять.
Свою автономну станцію живлення Ігор ще вдосконалює. Каже, планує перейти на більш безпечні акумулятори. Ірина Стрижка, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.
Зручно в них те, що вони...